Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочеться показати вам самі яскраві моменти золотої осені. Бо саме зараз, в кінці жовтня, осінь називається золотою. Листя ще не зовсім опало, воно має такі яскраві кольори, на кожному дерево різний і грається з вітерцем. Достигли яблука вже в садах, їх встигли зібрати. А ось одне грається з вітром. Я хочу, щоб і ви почули шум цього осіннього вітру. Небо вже не таке синє, як влітку. Воно сумне. Порозквітали квіти, осінні хризантеми. Вони милують наше око у цю пору року, тому що інші квіти вже пооцвітали, для них недостатньо тепла, а ці цвітуть у цю пору року. Дерева наскільки яскраві, мені здається, що навіть осіннє сонце має промінчики кольорові, жовтого кольору. Ось подивіться уважно на природу. Там, де попадає сонечко, дерева стають ще яскравішими, ще привабливішими. Ось таке незвичайне осіннє сонце, хоч воно не так часто буває, як влітку, тому що осінню частіше йдуть дощі. А ось подивіться, сімейка равликів згадує свої 4 пори року, які вони прожили. Бачите, вони також в очікуванні зими. А білочка не сумує, вона ховається від дощику, і вона спокійна, тому що її і її малятам вона наготувала достатньо їжі. Не встигли розквітнути останні троянди. Вони хочуть цвісти, але тепла вже недостатньо. А в кімнаті вони ще можуть порадувати нас своєю красою, і бутони розцвітають. Осіннє листя вкриває зелений килим трави, і він стає вже жовтим. Падаючи з дерева, воно шумить і шепоче навколо всім, що вже осінь, а незабаром зима. А ось жабка теж сидить в очікуванні холодів. Але вона продовжує любуватися квітами, ось нагідки зацвіли знову повторно, хризантеми. Тому осінь така, вона мінлива. Вітерець продовжує гратися з листям. Бачите, воно навіть не тільки жовте, а й вишневе. Але калина Вона зовсім не боїться холодів. Вона прекрасна у кожну пору року. Але зимою в холоди її ягоди наливаються ще більшим соком і стають ще кориснішими для людей і птахів. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!